Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішніх моїх гостей, а це Сергій Перегончук, директор Подільського онкоцентру. Пане Сергію, радий вас бачити.
Добрий день.
А також Тетяна Козяр, керівниця школи пацієнта. Роблю саме на це акцент. 2025 Подільського онкоцентру. Пані Тетяна, радий бачити.
Вітаю.
Я зробив акцент на школу. Ну, не на керівницю, а на школу. На школу пацієнта. Сьогодні будемо говорити про, здається, на перший план не дуже ще розповсюджений термін «школа пацієнта», хоча ми про нього говоримо вже більше року. А це дуже важливий фактор для багатьох сторін. І для сторони безпосередньо пацієнта, і для сторони родини пацієнта, і взагалі для багатьох сторін воно дуже-дуже важливе. Давайте розпочнемо розмову з того, якою основною метою є школа пацієнта. Створення і зараз є школа пацієнта.
По-перше, <clears throat> мені дуже приємно представити Тетяну як керівника школи пацієнта цього року, тому що все, що в нас відбувається взагалі в житті будь-якого людини, громадянина, пацієнта нашого, це його постійна адаптація до тих умов, в яких він живе, в яких він існує. І в тому числі школа пацієнта, перш за все, спрямована на те, щоб максимально адаптувати будь-кого пацієнта, його родича до тих нових умов, до тих викликів, які з'являються в його житті. Тому і сама школа пацієнта, вона є постійно чимось, що адаптується. І завдячуючи новому керівнику, я впевнений, що ця школа пацієнта і буде адаптуватися шляхом покращення свого і покращення надання самої допомоги нашим пацієнтам, їх родичам і всім, хто цікавиться цією проблемою.
Пані Тетяно, є в назві школа, воно і починається про це школа пацієнта. Саме слово школа і визначення школи, воно викликає у нас спогади моментально. Чи можемо ми довіряти в даному випадку, чи можемо ми довіряти своїм спогадам? Чи це школа зовсім не школа? От як тут з тим словом, з тим поняттям школа пацієнта?
Так, я думаю, в даному ракурсі це трошечки якби своєрідна назва школи, але ми повинні пам'ятати, що це місце, де пацієнт, його рідні, його оточуючі, він навчається. А чому навчається? Навчається усвідомлювати, що він уже інший, що йому треба жити в навколишньому середовищі по-іншому, йому треба адаптуватися, йому треба продовжувати життя якісно, але уже в іншому вигляді, можна сказати так. Тому не можна легко стати усвідомленим своєму діагнозу або своєму стану. Цьому треба навчитися. І тому назва школи говорить про те, що ми не лише навчаємо, ми адаптуємо, ми підтримуємо, ми співпереживаємо, ми проживаємо те життя разом з пацієнтом, його рідними.
Які категорії пацієнтів можуть, тут я беру в лапки, можуть відвідувати школу або стають школярами? Ну, знову-таки, це все в лапках.
Або ж учасниками процесу, я б так сказав. Да.
Нехай буде, прошу. Ми зараз просто синонімічні такі ряди накидуємо.
Знову ж таки, наша школа відрізняється, що це не перший, другий, третій клас і так далі. Да?
Угу.
Це та школа, яка приймає усіх бажаючих на різних етапах лікування. Тобто, коли ти почув оце страшне слово рак, коли ти проходиш лікування, коли ти в ремісії, коли все було гаразд, але пішло загострення, коли щось не так, коли незрозумілі питання емоційні, коли незрозуміло, що з тобі в душі відбувається, от тоді ти можеш звернутися до школи пацієнта. І це можуть бути навіть ті пацієнти, які пережили вже це, або люди, які хочуть бути дотичними до нашої школи. Будь-хто може бути учасником нашої школи.
Ну і навіть я би хотів додати, що ті пацієнти, які вже є, назвемо нашими знайомими з великим стажем, вони ж, приймаючи участь в школі пацієнта, теж певним чином адаптуються, покращують свій емоціональний стан, їм вже є чим поділитися досвідом, переживаннями своїми з тими пацієнтами, які тільки починають жити з захворюванням на рак. Бо рак – це не вирок.
Рак – це не вирок. І це дуже-дуже добре мають усвідомити, запам'ятати і вивчити, ну як же в школі говорити, та? Вивчити наші глядачі і слухачі. Які форми роботи використовує школа пацієнтів? Вибачте, перед тим дуже коротке питання, відвідуваність цієї школи, а якщо просто говорити, як часто відбуваються заняття в цій школі? Наскільки я пам'ятаю, це раз на місяць.
Кожен третій четвер місяця.
Кожен третій четвер місяця. В 25-му році буде зміна розкладу? Чи так і залишається кожен третій?
Вже перше заняття школи пацієнта відбулись без змін, так?
Вже відбулись. Я маю на увазі, чи не буде два рази на місяць, три рази на місяць, щотижня, чи нічого не буде мінятися і буде йти от кожен третій четвер місяця.
Ну, справа в тому, що школа як той малюк, він росте, розвивається, спочатку сидить, потім стоїть і далі продовжує свої крокування.
Угу.
Щомісячні наші заняття, вони будуть відбуватися, але все ж таки хотілося говорити про персоніфікацію, да? Індивідуальний підхід. Тому ми плануємо...
От я подальше обов'язково запитаюся, так.
Так, ми плануємо ще тематичні такі заняття.
Угу.
Вони можуть виглядати у заняттями із психологами. Да? У нас є у команді медичний капелан, тобто ми плануємо із ним проводити зустрічі. Це можуть бути на запит пацієнтів. Тобто дуже часто ми, читаючи відгуки, ми плануємо свою подальшу роботу від того, який запит і як болить це питання. Тобто воно чекає, чи вже треба його розбирати і вже займатися.
Угу.
Не всі пацієнти, в залежності від віку, да, від захворювання, готові працювати, наприклад, у групових, да, заняттях. Тому ми плануємо і індивідуальні підходи отакі.
От я хотів запитатися саме, як відбувається форма занять. Це в основному це група. В основному, але індивідуальний підхід.
Так.
Обов'язково. Окей. Хто може, яка категорія ваших пацієнтів може відвідувати школу? Чи це обов'язкове відвідування школи?
Наша школа – це, перш за все, розуміння того, що чи потрібно це людині. Якщо це людині рідному потрібно, він долучається, нічого примусового немає. Плюс це те місце, де ми навчаємо пацієнта не бути закритим у собі, поділитися своїм болем, поділитися своїм досвідом, позитивним, негативним. Тобто ми приділяємо велику увагу відгукам пацієнта. І не всі пацієнти можуть долучитися, наприклад, до наших занять, тому ми проводимо і онлайн такі зустрічі, і офлайн.
Угу.
Це можуть бути семінари, це можуть бути розмови, це може бути різні такі підходи, знаєте, які полегшують пацієнту можливість бути на цьому заході.
І я хотів би ще додати, що це ж, знову ж таки, має розглядати як одну з частин нашої психологічної або ж додаткової допомоги пацієнта.
Прошу. Угу.
Да, з пацієнтом працює психолог, да, працює медичний капелан. І за необхідності, а насправді за бажанням пацієнта, він ще й приймає додаткову участь у ще одному, для нас це, вибачте, інструмент допомоги пацієнту, але один з засобів – це школа пацієнта.
Угу.
Як ви працюєте, як ви залучаєте, як ви запрошуєте? Не знаю, як правильно запитати, тому наговорюю такі родичів. Адже не один раз ми вже говорили про те, що ваша робота з пацієнтом на вашій території – це одна частина, це медикаментозна, це хірургічна, можливо, це своя ваша професійна частина роботи з пацієнтом. А потім залишається робота пацієнта сам на сам, пацієнта з родиною. І як тут, як ви з родиною працюєте? Це дуже важлива частина одужання. От в школу ви запрошуєте родини пацієнтів? Чи обов'язково він має приходити?
Да, Олеже, пацієнт завжди отримає інформацію про наявність школи пацієнта, коли вона проходить, який об'єм її, які насичення її.
От як тут? По формі. Угу.
Але ж за допомогою і соціальних мереж, нашого чат-бота, публікацій на сайті нашого закладу, ми ще й залучаємо або ж інформуємо додатково, що і родичі пацієнта в тому числі можуть приймати участь у школі пацієнта. І потім, відповідно, вже від тої потреби, яку нам озвучують, яку нам зауважують наші учасники школи пацієнта, ми і робимо подальшу програму, плануємо проведення школи пацієнта, її тематику. В школі пацієнта завжди є залучений зовнішній співробітник, чи ж то будь соціальний представник, чи ж то юридичний співробітник, чи ж то медичний психолог, чи хтось за напрямком певним, наприклад, там спеціаліст-альголог, тобто лікар, який піклується больовим синдромом, чи лікар-анестезіолог щодо моментів знеболення, чи ж лікар-хіміотерапевт, чи ж лікар, який займається дієтою, тобто харчуванням, або ж особливостями харчування пацієнтів.
Угу.
В нас наразі розглядається можливість залучення спеціаліста по догляду за пацієнтами, які перенесли чи то хірургічні втручання, чи ж то хіміотерапевтичне, чи ж то опромінення, які теж потребують певної уваги, певних знань і певних навичок щодо поводження, щодо побутових моментів.
Вже поза межами вашого центру.
Так? Або ж безпосередньо по закінченню самого закладу. І в тому числі ми це все будемо імплементувати в одну суцільну систему, в якій матиме місце і діагностика рання, тобто назвемо це онкоскрінінг, і саме лікування, і в подальшому етап реабілітації.
Угу.
Тому що в нас наразі є і амбулаторна реабілітація, і завдяки приєднанню Севринівської лікарні відновного лікування в нас будуть ще і ліжка стаціонарної реабілітаційної допомоги для наших пацієнтів.
Угу.
От всю систему, всі ці етапи, одним з них є і школа пацієнта.
І туди ж іде і школа пацієнта. Традиційно, я не хочу казати максимально мінімальна, традиційна група, хоча б кількісно, пані Тетяно, як показав минулий рік і як цей? Ну, цей тільки один раз був.
Ну, справа так.
Кількісно, скільки от в групі, якщо це групова?
Я відмічаю, ну, спостерігала минулий рік і вже одне заняття цього року, що кількість людей збільшується. І це дуже приємно, тому що, на жаль, родичі пацієнтів це та когорта, яка іноді, якій треба більше приділити увагу, тому що вони дуже люблять, дуже опікають свого рідного, але вони, на жаль, не знають, як правильно допомогти і чим, да, і чим допомогти.
Угу. Як це зробити? Угу.
І так як у нас світ уже сучасний, і саме родичі, коли пацієнт не в змозі шукати якісь, да, допомогу, то саме рідні перші це ті, хто звертається за допомогою. От, і ми проводимо такі, знаєте, якби тренінги, як доглядати за певними речами, за шкірою, наприклад, да, профілактувати пролежні. Тобто це елементи догляду, які можуть проводитися в групках, і вони можуть бути від 3-5 чоловік, а іноді навіть і більше.
Якщо взяти класичне засідання школи пацієнта, мабуть, що 15-17
Угу.
Так.
учасників це буде, назвемо це середньостатистичним.
До двох десятків.
Так?
До двох десятків.
Ну і другий момент, що ви ж теж маєте зрозуміти, якщо йде мова про залучення якогось зовнішнього спеціалісту, який буде, ну, нехай це буде викладати доповідь або ж лекцію, то це прийнятливо. Якщо ж це робота в групі безпосередньо, будь-яка група більше 10 осіб вже, ну, не то, що є незручною для терапевтичного ефекту, але з нею вже важко працювати і якість, відповідно, роботи буде знижуватись.
Угу. Є певне обтяження.
Так.
Є певне обтяження в роботі.
Тому ми і не прагнемо, щоб в нас був весь зал заповнений, там 100, наприклад, відвідувачів.
Угу.
Оця кількість там від 10 до 20, вона є найбільш оптимальною.
Є один момент, який постійно супроводжується і словом рак, і діагностикою, і навіть просто, коли ми проговорюємо Подільський онкоцентр, вже є якась внутрішня така напруга. Я хочу ось на що звернути увагу і, звісно, поставити запитання стосовно роботи зниження рівня тривожності. З тривогою, от ви вже сказали альголог, ми ще окремо будемо про це говорити, приділимо, напевно, цілий ефір стосовно альгологу і так далі, цьому напрямку медицини. А от тут я зараз хочу запитатися у вас про тривожність. Тривожність ви відчуваєте, ви, можливо, якось заміряєте, можливо, робите, як ви сказали, скринінг, скальпінг, як кажуть фінансисти, опитування, можливо, стосовно пацієнт прийшов, пацієнт навіть на просту діагностику. А прийшов, зараз ми говоримо про школу, прийшов в школу перше відвідування, і потім через 2-3 місяці, півроку, рівень тривожності як? Змінюється, не змінюється, залишається таким самим, усвідомлення більше іде. Або навпаки, тривожність спадає. З тривогою як ви працюєте і що ви можете про це сказати?
Це, да, Тетяна, будь ласка.
Да.
Це, ну,
Це дуже помітно. Ви знаєте, це от як першачок, який приходить у школу, да, він боїться вчительку, він боїться все навколо. Це перелякані очі і рідних, і пацієнта. Це острах від того, що не знаєш, що попереду, да, не знаєш, як боротися. І наш тривожність і страх від чого? Від незнання зазвичай.
незнання.
Да. І потім, коли ти працюєш отак комплексно, знаєте, мені дуже подобається цей підхід мультидисциплінарний, коли лікуєш душу, коли лікуєш мозок, да, психологію, коли знімаєш біль, коли харчуєш, навчаєш пацієнту оцим легким таким ніби речам, які для нас вважаються легкі, і він каже такі, рак – це не вирок, і життя продовжується.
Угу.
І він посміхається, він дає якийсь, знаєте, оцей фідбек і каже: Боже, я приходжу сюди в ПРЦО, да, і я спокійний.
Угу.
Це місце, де мене розуміють, де мене підтримують. Це нас мотивує ще більше, і це дуже нас тішить, що ми робимо правильну роботу.
Тут ще другий нюанс, який би я хотів доповнити, в тому, що насправді знайомство, вибачте так, пацієнта безпосередньо з лікуванням починається з засідання так званого мультидисциплінарного онкологічного консиліуму, де пацієнта доповідає його профільний лікар, а в самому консиліумі в нас приймає участь лікар, клінічний онколог, радіолог і хіміотерапевт.
Угу.
І в нас вже рік приймає участь в цьому консиліумі ще й медичний психолог. І в нас усі ці моменти, вони і відзначаються, це мультидисциплінарно. Тому психолог вже собі зауважує і робить певні, ну, нехай буде так, відмітки з приводу психологічного стану пацієнта в той момент, коли він, ну, умовно, вперше серйозно сприймає, або ж він дізнається про свій стан і про те лікування, яке він потребує, і яке в ньому йому буде проводитись.
Угу.
От з цього і починається все. А потім вже приймається до уваги його стан, його відповідь на цю психотерапевтичну терапію, на психотерапію, і підключається вже вторинна школа пацієнта.
Угу. Я запитався про тривогу, тому що це дуже важко вимірюваний термін, градація, шкала. Дуже важко.
Але, Олеже, це для нас з вами важко вимірювальний, в психологів там все по-іншому.
Да, ото, що у них по-іншому, це точно. Да. Ще один момент, ми встигнемо, я встигну принаймні запитатися, соціальна адаптація. Школа пацієнта і соціальна адаптація. Її роль школи в соціальній адаптації.
Той пацієнт, який випускник, можна сказати, нашої школи, він йде в світ, і йому треба продовжувати те життя.
Угу.
Він має багаж, який отримує в школі соціальної підтримки, тобто він уже знайомиться з соціальним працівником, його ведуть уже психологи, які визначають, наскільки потрібна йому ще далі допомога і супровід. Це юридична допомога і це підтримка наша. Тобто, якщо пацієнт пройшов всі наші заняття, і у нього ремісія, і все добре, він не хоче полишати нашу школу, тому що в житті вони все одно залишаються дуже ранимі. І будь-який момент, який зустрічається, їх повертає назад в якісь негарні спогади, і вони потребують цієї допомоги.
Угу.
Тому ми завжди на зв'язку, ми завжди підтримуємо і завжди раді бути на зв'язку зі всіма.
Ну, а з іншого боку, школа – це і є перший соціум, тобто перший крок адаптації людини до повернення назад до свого звичайного життя.
Угу. Ну і плюс школа – це розмова однією мовою з рівними і з тими, хто тебе розуміє і хто поряд з тобою та в цій ситуації.
Коли тебе розуміють, так.
Окей. Дуже коротко, плани на 25-й рік школи.
Їх дуже багато, ми будемо враховувати індивідуальні. І так, але це таємниця, не будемо відкривати всі карти, планів насправді дуже багато, і я дуже радію, що в один момент у багатьох головах нашої команди <laughs> зародилося таке рішення заснувати цю школу.
Дякую, їх дуже багато. Угу.
Вона має право на життя, ми це вже перевірили, вона достойна і вона дуже потребується нашими людьми на сьогодні.
І я перепрошую, Олеже, і наше бачення саме в тому, що це має бути всесторонній підхід, тому що рак – це не вирок.
Прошу. От я саме цими двома тезами, одна з них – це рак не вирок, я хотів і завершити сьогоднішню зустріч. Тому перше, що хочу сказати, цитую пана Сергія Перегончука, рак – це не вирок. Це є перше. І друге, обов'язково кожного ефіру я нагадую, що послуги нашого рідного Вінницького обласного онкологічного центру Вінницької обласної ради, а Подільського онкоцентру Вінницької обласної ради є безоплатними при наявності направлення від сімейного лікаря.
Від сімейного лікаря.
Тому міфологізацію стосовно того, що це всі гроші Всесвіту і так далі, і так далі, давайте вже будемо забувати і залишати в дестигматизацію.
І проводити дестигматизацію.
Дякую вам, Сергій Перегончук, директор Подільського онкоцентру, і Тетяна Казяр, керівниця школи пацієнта 2025 року Подільського онкоцентру. Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Виходимо з ефіру, трішки приємної музики, і потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.